Багато хто вважає, що після Майдану країна змінилася. Але чи так це насправді? двадцять три роки Україна була совково-мафіозною державою. Найпотужніші клани контролювали суди, міліцію, депутатів. Вершини свого розвитку мафіозна держава досягла за Віктора Януковича. Один клан отримав повний контроль над усім державним організмом. Щупальця спрута проникли на всі рівні державного управління, від міністра до місцевого чиновника. Чого добився Майдан? Майдан відітнув маленьку верхівку цієї гідри. Але її щупальця досі ворушаться в кабінетах, судах та силових структурах. Продажні судді, міліціонери-злочинці, хабарники-чиновники – вони всі залишилися. Єдині ліки від цього паразита – це люстрація. Створений Майданом люстраційний комітет розробив проект закону. За цим законом від роботи в державних органах мають бути відсторонені керівники, які під час Майдану продовжували служити Януковичу, корупціонери та чиновники, які не можуть пояснити джерело своїх статків, співробітники та агенти ка де бе, всі, хто раніше працював у партійних та комсомольських органах колишнього ес ер ес ер. Цей закон має розглянути Верховна Рада України, але він буде прийнятий тільки якщо на його підтримку вийдуть тисячі громадян. Якщо ти проти того, щоб на своїх посадах залишалися крадії та злочинці, щоб справедливість продавалася у судах за гроші, щоб агенти ка де бе зливали наших хлопців, які воюють на Сході, прийди і підтримай закон про очищення влади. Люстрація – це наш другий фронт, де все залежить від тебе.